Зробив апгрейд своєї монетки двохмарочника і хотів показати, наскільки вони мінімально відрізняються. От спочатку покажу їх без вказування грейда. От, щоб просто, можливо, хтось спробує відгадати, де вищий грейд, а де нижчий. І наскільки він вищий і нижчий. Звісно, це можна зробити. Але я тобі, я вам скажу, що отак візуально вони не наскільки явно відрізняються, як здавалось мені, коли я купував. От, не знаю, наскільки я передав. Зараз спробую ще ближче зробити. Ага, це не так просто. Так. Ну, добре. Погралися. Зараз я зроблю ще ось так. Зніму візитки. Пере. Блін. От для чого треба слабе. Переверну. І ще раз покажу іншу сторону. Візьму зараз ближче. Тепер вийде це зробити. Блін. Зараз. Секунду. Так. Ось я візьму. Блін, чого ж воно не переключає? На нуль п'ять не хоче переключати. В упор. Сейчас. Ну, добре. От так, сподіваюсь, видно.
Коротше, для себе, я думаю, ви зробили якось там якісь висновки, деякий грейд. Хоча б приблизно. Так, і зараз, блін, це світло якось мерехтить. І зараз ви будете, думаю, трошечки здивовані. Так, спочатку цю підключу. Це доволі високий грейд для цієї монетки. Їх там трошки небагато, десь, по-моєму, менше десяти більше в цьому грейді. А, верніше, вище цього грейду, а в цьому грейді там двадцять з чим-то. От, Магдебург Шверін. Так, і тут, що ви думаєте? Це який грейд? шістдесят третій? шістдесят другий? Чи шістдесят перший? Ну, трошки не вгадали. Це У п'ятдесят вісім. Це АУ п'ятдесят вісім. Чесно кажучи, для мене якось це неочевидно. Неочевидно.